Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Днем пам'яті, вшанування Параскеви П'ятниці. Але для вас це ювілейна дата 110-ї річниці вашого храму. Святом всіх поздоровляю! Місце, на якому ти стоїш, святе є, роззуйся. Ці слова ми читаємо в книгах Старого і Нового Заповіту, але найбільше це було сказано до праведного Якова, який бачив сходження ангелів із неба на землю. І назад піднімалися з неба, з землі до небес. Що в цих словах Господь хотів сказати до цієї людини? Він хотів наголосити на тому, що вся земля – це є Богом благословенне. Але на цій Богом благословенній землі є окремі місця, пошанування яких ми виражаємо земним розумінням, зняттям взуття. І з цього, напевно, пішла практика перебування нас в гостині один до одного. Заходимо до хати і що робимо? Розуваємося. І не завжди то по причині забруднілого чи чистого взуття. В більшості всього ми проявляємо шану до цієї родини і сім'ї. Шану як до сім'ї, як до якої в нас особливе ставлення, і, звичайно, шану до жіночих рук, які прибирають підлогу і коври. Проявляємо шану. В інший спосіб проявлення цієї шани знімають чоловіки головний убір. Пошановують. І ми бачимо давні фільми, йде шляпу знімаю, роблю поклон, цілую. Це все прояви шани. Ми заходимо до храму, чоловіки знімають головний убір, проявляючи шану Богові. Підходячи до ікони, він не просто бачить на біблійний якийсь сюжет, а він пошановує ікону і християнин цілуванням цієї ікони. Дивлячись на цей образ, думками своїми навертається до першого образа, до самого Творця.
Ми, проявляючи цю шану, виявляємо найголовніше, що? Любов. Ми виявляємо любов до предмета, любов до людини, любов до світу і взагалі любов, проявляємо свою любов до самого життя, до самого Бога, життєдавця. Тому з сокрушенним серцем і смиренним приходимо кожен раз до найбільшого, найсвятішого місця, яке є поряд з нами, це храм Божий. Сьогодні ми відзначаємо 110-ту річницю вашого храму. Але дата не дата, кожна дата і кожна подія – це взагалі привід. Привід нам зустрітись, привід нам помолитись, привід нам поспілкуватися, подумати, поговорити на цю тему. Воістину, для тих стін 100 років – це не вік. Є храми 1000 років стоять, 400, 500, 300, 200, різна кількість. Це один із наймолодих храмів. Але це тільки стіни. Бо храм – це не лише стіни, це люди. А от вже для людей 100 років – це вже декілька поколінь. Прабатьки ваші, які приходили сюди, яких приносили сюди хрестити, які приходили сюди вінчатися, сповідатися, які полишали цю землю, приносили їх сюди на відспівування, і це вже декілька поколінь, а це вже вік. І тому місце це особливе святе, Господь його зберіг і до сьогоднішнього дня. І нам належить його, зберігаючи, передавати нашим нащадкам, тому що не просто задача наша, щоб цей храм довго був. Зберігаючи храм, ми зберігаємо наші традиції, зберігаємо нашу віру, зберігаємо нашу мову, зберігаємо все наше українське єство, яке завжди нам наголошує, хто ми, де ми і якими ми повинні бути завтра і далі. Тому сьогоднішнє свято воістину нагадування нам і поєднання багатьох поколінь у цьому храмі. І нагадування нам, що ми українці, нагадування нам, що ми православні, нагадування нам, що ми розмовляємо українською мовою, що ми любимо свій народний колорит. Нагадує нам, що ми врешті-решт православні Поліщуки. Назвемо це таким терміном. Адже це своя культура. Волиняни мають свою культуру, поліщуки мають свою культуру, галичани мають свою культуру, етнокультурне регіональне вираження. Але всіх нас об'єднує любов до своєї держави, об'єднує любов до землі і до своєї православної віри. Догмат православний незмінний. Обряди мають право мінятися. Звичаї мають право мінятися. Ви за короткий час змінилися кардинально. Ну це собі уявити. Були москалями, стали українцями. І це в один момент. Це настільки велика революція, подібна до революції, яку відбулася в душі розбійника. І перший в рай попав не праведник, а ось цей розкаявшийся благорозумний розбійник, в його Господь першим забрав. Тому що переосмислив, ви переосмислили, ви стали інші, ви повірили своєму настоятелю, ви пішли за ним. Сьогодні це українська громада. Сьогодні в нас дружність, порозуміння, і все більше ми плекаємо надію на щасливе майбутнє нашої української держави. А чому ми на цьому наголошуємо? Бо не всі такі, як ви. Ви унікальні. Ви унікальні, ви особливі. У нас є ще до цього часу ходять в кайданах російських. У нас до цього часу, і це різні, не обов'язково парафіяни храму Московського патріархату. Не обов'язково, це само собою. Мученики замордовані, но замордовані своєю дурістю, а не замордовані якимось гонінням. Вони кажуть, нас церква гонима, ми маємо стояти за віру. Вами ганяє по цьому світі дурість, а не сповідання віри. Ми сповідуємо Ісуса Христа, а ви сповідуєте щось інше. Но не Ісуса Христа. Не Ісуса Христа сповідують вони. Тому що як можна бачити страждання українського народу, скільки смертей, скільки чоловіків забрали, ще заберуть, скільки, коли це закінчиться ця війна клята, і ще до цього часу кланятися Москві, яка тебе вбиває, ну скажіть, там розум є? Та нема розуму. Ну як цього не бачити? Я думаю, якби Ісус Христос явився, Вони б його не послухали. Вони б його розіп'яли, вигнали і сказали до Ісуса Христа: іди до Кирила, якщо він тобі благословення дасть, тоді ти прийдеш, нам будеш щось тут розказувати. Тому ганяє їх дурість. Але сила нашої любові до своєї землі, сила нашої віри, сила нашого сповідництва дає нам впевненість, що ми здолаємо все, бо ми стоїмо на засадах правди. Ми сьогодні стоїмо на засадах великої любові до своєї землі. Вони ненависті до своєї землі, а ми любові до своєї землі. Любов все одно переможе. Любов переможе, бо Бог є любов, а Він переміг навіть смерть. Тому для нас сьогоднішній день, сьогоднішня подія, власне, розмірковувати, що відбулося, що святкували, що це для мене означає, яким я буду завтра. А це означає, 100 років наші батьки берегли православну віру. 100 років наші батьки передали нам мову, нашу любов до своєї землі, сказали, що ми українці. Це нам передано, що ми православні, що ми жителі цього села. І про камінь мені сподобався такий вислів. Це далеко сюди їхати, хоча дорога вже зараз гарна. Ну, відносно, але гарно. Відносно, але гарно. Колись сказали, камінь – це щось таке далеке, там ворони розвертаються. Такий був вислів, там навіть залізниця закінчується. Такий, да. А я, ви знаєте, що почув недавно? Камінь – це центр Вселенної, бо звідси дорога починається. І звідси ворони тільки стартують, на взльот ідуть. Тому це центр Вселенної, а не кінець світу. Ось так треба сприймати. Ви найцентральніші, ви найголовніші, і від вас лише все починається. Всі райони скоротили, камінь ні. Всі при посадах, всі при званнях, дорога, бізнес, дебіт, кредит, бюджет. Дорогу зробили кращечку, потім зроблять ще кращечку. Ось так треба жити. І це правильно, і це правда чи неправда? Ну, що ще нам треба доказувати, коли ми особистими очима все це бачимо? Значить, молитвенників і праведників у вашому містечку є багато, тому що на вас навіть споглядає Бог. Чому одна людина отримує просиме, а інша людина не отримує просиме?
Відповідь проста. Погано молилися. Якщо ви любили своє місто, якщо ви молилися за своє місто, якщо ви вірили в себе, вірили в свій край, ви залишилися районним центром, все поліквідовували. А ви залишилися. Хто як молився, так і має. І це я вас укріпляю сьогодні в вірі, для того, щоб ви і далі були такими ж стійкими, такими ж стійкими в любові до своєї землі, такими ж стійкими в любові до свого міста, до свого храму, такими ж саме були стійкими в своїй вірі і йшли за своїм настоятелем. Не думаючи, не вагаючись, а вірно йшли, бо ви самі переконуєтеся, що роблячи це до того, ви залишилися на правильній дорозі. Чи не так? Так, залишились на правильній дорозі. Тому продовжуйте робити, бо сам Господь показав, що дорога християнського життя, якою ви сьогодні йдете, є правильна дорога і правильна дорога, якою ви крокуєте до Бога і до Царства Небесного. Тому хай сьогоднішній день буде для всіх нас благословенний. Пройде все. Пройде як туман сьогоднішній ранковий. Здавалося, було пасмурно, думали, ну все, свято не вдалося, якось воно пасмурно, дорожку вистелили, настоятель впав, якось воно так щось не то. Живий, встав, кафедру забрали, це ліквідували, це розчистили, ковьор залишиться, і залишаться гарні згадки. Я чому це вам наголошую і зафіксуйте собі в своїй життєвій дорозі. Тільки ти зробив добру справу, чекай напасть. І ця напасть ніколи фатальною для вас не буде, чимось поганим. Диявол, бачачи, що ви вирвалися з його сітки, хоче вам хоча б спортити настрій. І він буде підсовувати якісь історії. Причому напасть прийде не від когось, самих ближніх. Від чоловіка невиспаного, від жінки без настрою, кума, свата, брата, дітей. Він собі оце слабке дзвіно на той момент диявол знайде, хто буде старатися тобі спортити настрій. Тому тільки ви бачите, що незаслуговано на вас потурають, незаслуговано потурають вас. Знайте, щось добре зробили і вже воно записане на небесах. А диявол вам хоче спортити настрій. Не піддавайтеся цьому. Не ображайтеся на цих людей, не печальтеся, що у вас сталося, розбилося щось. Зібрала, виконала, значить, має бути краща ваза. Щось там витерла, значить, буде знову по-новому покрасимо. Знаєте, щось це обов'язково для змін. Порване пальто – це радість.
Це радість. Чому? Треба викинути, купити нове. Бо так би ходила в тих тапках протоптаних, і так ходила в тому, то до курей, то на завод, то в магазин, то на базар, то тільки на 2 дні, то післязавтра, то нафталіном пересипала. І то сходила. Бо так подерла, все, вже альтернативи нема. Яка альтернатива? Нове пальто. Нове пальто купила, вже пані. Все. Вже гонорова, вже ходиш, вже хорошо, все. Тому коли напасть є, радійте. Напасті, значить, ви йдете дорогою, а біс спокушає, щоб ви збилися з неї, щоб ви озлобилися, щоб ви опечалилися, щоб, одним словом, щоб вам не хотілося йти далі тією дорогою. Кажуть, ну що я зробив, взяли мені там порозказували, брехню про мене послали. Тіштеся, коли вас обріхують. Значить, вже не треба буде відмолювати тяжкий гріх молодості. Бо якщо оббрехали, а воно не твоє, ну то знаєш, вже ваги важать, да? Тут нагрішив, тут обрехали. Дивіться, однак, вийшли на ноль. Все. А так би треба було свічок спалити 100 тонн, поки би відмолила те, що в молодості в штангу дала. А так сусідка обплювала тебе, перехрестись, каже, ой, я тобі так дякую. Я ж не знала, що з того робити, а тепер все. Витерлася тією сусідською слюною, потім вечором душ прийняла і чиста. Все. А тепер хай сусідка мучиться, чого вона тебе оплювала. Ти чистий, ти вже відмолений сусідським ядом, який вийшов із уст її. Тому ми будемо всі труднощі проходити достойно, як християнин, з любов'ю. Ні на що не печалитися, ніщо не придумувати. А там щось розбилося, то там щось тра-та-та, тра-та-та. Нема там ніякого тра-та-та, розбилося, поміняй. Подерла, купи нове. Нема там ніяких оцих предрікань і забобонів. Відкиньте їх, нема ніякого забобону. Подерте старе пальто. А я дивився, ви сьогодні такі красиві, черевики начищені. Я ж поки йшов, дивився за вами тут. Хто в чому прийшов? Капрони нові, без стрілок. Так все правильно. Відчувається свято. Ну це свято, оце свято душі. Тому що людина чистою душею йде до Бога, щоб виглядати перед Ним гарною. Як Спаситель в притчі каже, що ти на весілля попав, старий друже, чого ти не у весільній одежі? Пам'ятаєте притчу? Покликали на весілля багатьох, а один прийшов, сів за стіл. І до нього господар каже, друже, ти ж на весілля прийшов. Чого ти не в весільній одежі? Візьміть його і киньте його в тьму кромешну. Тобто викиньте його. Не ходіть в подертих штанах. Ходіть в цілих, здорових, просіть у Бога, дасть можливість заробити і купити собі ще краще. Все саме краще. І починайте любити ближнього як?
Хто себе любить, підніміть руку. Всі? От цього разу ви екзамен здали, вже більше. Руки не підняли, но кричите, що любите себе. І це мене тішить, що я не напрасно от стараюся з того місця утвердити вас, що любити треба себе, любити своє місто, свою хату, свою родину, свою батьківщину. І, звичайно, ближнього треба любити як самого себе, але навчіться любити себе. То, що ви себе любите, я бачу. Гарні чоловіки, таким, знаєте, військовий порядок, чоловіки справа, жінки зліва. Дисципліна і порядок. Тішишся, думаєш, якщо в них порядок на парафії, то повірте, в них порядок в душі. Бо якщо в душі безлад, то буде безлад в хаті, поза хатою. Інколи такий бездільник каже, я щось не можу, ти не знаєш, що в мене в душі робиться. Якщо в тебе бардак в хаті, такий самий бардак в тебе в душі. Що там провіряти? Оте, що тут, це те, що всередині, те й зовні. А зовнішнє показує твоє внутрішнє, а внутрішнє заставляє бути похожим на зовнішнє. Зовнішнє підлаштовується під внутрішнє. І тому, якщо ти гарно вдягнутий, значить людина дбає про свою душу. Якщо вона розчесана, значить розчесаний, ходить до сповіді. Нечесаний, не піде до сповіді. Раз в рік. Бо якщо він вміє причесати себе, вміє причесати свою душу. Значить, наведе там порядок. А якщо там буде порядок, буде щасливий. А якщо буде щасливий, буде радісний. А буде радісний, відчує і побачить, що таке любов. Бо в нього очі будуть чисті, промиті, чисті, чистотою своєї душі, блаженний, чистий серцем, бо ті Бога побачать. І все, що ти побачиш навколо, буде божественне, обожнене твоєю молитвою, обожнене Богом самим. І тоді навколо тебе не якийсь там негарна, нехороша людина, а людина та, яку ти любиш і готовий простити. Людина, яку ти любиш і хочеш обняти. Людина, яку ти любиш, хочеш поцілувати і сказати, що ти в мене найкращий, найкраща, чи це стосується жінки, чоловіка, дітей, дідуся, бо немає різниці, кого ти бачиш навколо себе, не врага. А воістину ти бачиш людину, яка любить. А якщо ти ту людину любить, вона точно на тебе перепише хату. Ну як можна не переписати, якщо він тебе не любить? Тому любіть один одного, і все в вашому житті буде добре. Але найбільший еліксир оцього щастя – це шануй батька твого і матір твою. І як гарно сказано, і добре тобі буде, нас так показує такий жест, і добре тобі буде, бо перепише щось, і довго житимеш на землі, здоровий будеш. Знаєте, як все просто. Шануєш батьків, маєш касу, здоров'я і довгі роки. Не шануєш батьків, батьківщини і всього остального.
Голий, босий, без штанів. Тому я бажаю вам любити, щоб ви завжди мали і завжди належали до тих, які роздають. І ніколи не належали до тих, які просять. Тільки можемо просити Бога милосердя, благословення на здоров'я і на довгий вік. Закликаю на всіх вас Боже благословення. І хай сьогоднішнє свято додає вам сили і наснаги вірити, любити, а саме основне – велике і гарне бажання жити. Многії і благі літа. Слава Ісусу Христу!